До радіостанції у нас була дві штуки їх. Рівно добу ми здійснювали прослуховування ворожої радіостанції і моніторинг. І було багато смішних ситуацій, які ми туди почули в цей радіоефір. Перше, це нам дуже дало велику перевагу, то, що ми розуміли, з якої сторони підуть до нас, а вони не розуміли, звідки їх вбивають. Тому що в яку сторону не сунулась їхня група, зразу ми давали відсіч, а вони <laughs> такі веселі. В них, якщо ти по комусь з них влучив, то вся група просто робить крутий розворот і направляється в тому напрямку, звідки прийшла. І ми пам'ятаємо, як вони передавали, вони їх дуже спішать, їх йде просто дуже велика кількість. Отак, з самого світанку до самого вечора вони лізуть, лізуть, і так з моментами роблять деякі перекури. І ми пам'ятаємо, коли їм кажуть, давайте, давайте, ми мали взяти цю вулицю ще вчора, а вони кажуть, ми туди не підемо, там працює спецназ.
У нас була один раз така ситуація, коли більш-менш було спокійно і трохи лягли відпочивати. І мій побратим, він настільки крепко спав, що я почув виходи градів, і ті виходи, три було виходи града, вони були у нас під вікнами, то перші два взрива він не почув, а на третій проснувся і каже: "Ого, як тут пильно в хаті", а в нас в будівлі аж стіна відійшла від криші. Він проснувся і каже: "Ого, як тут пильно". Ось що значить авдіївський сон.